На Прямий FM.
Повертаємося до відкритої студії. З нами на прямому телефонному зв'язку пані Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, доброго дня. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Перше питання, перша тема, з якої розпочнемо, власне, з того, що відбувається, що вам відомо, чим ви можете поділитися з нами, з нашими радіослухачами на Запорізькій атомній електростанції. Адже минулого тижня, ми пам'ятаємо, вже була провокація Росії про те, що нібито, да, вони звинувачили Україну, що якимось там безпілотниками нібито вдарили по станції, по будівлі станції. І ось з'явилася інформація про те, що російські окупанти нібито планують провести чергову провокацію на Запорізькій атомній електростанції і знову звинуватити в цьому Україну.
Так, дійсно, це стала практика окупантів. Вони не вперше це застосовують і не вперше тиснуть саме в такий спосіб. Пам'ятаємо, що до початку літа минулого року вони так само тисли і відносно підриву Каховської ГЕС, намагаючись звинуватити в цьому Сили оборони України, постійно натякали, розповідали дуже страшні історії. Насправді все зробили самі власними ж руками. І в даному випадку така сама ситуація. Потім вони шантажували і лякали заводом «Титан» поблизу Армянська, а зараз переключилися повністю на Запорізьку атомну електростанцію. В принципі, Генеральний штаб зауважив про те, що Україна в цьому сенсі унікальна країна, де зухвалі терористи захопили об'єкт такого світового значення безпеки і намагаються ним шантажувати. Те, що удари по станції наносяться абсолютно точно не українською стороною, відомо вже всім і зрозуміло всім, тому що в жодному разі Україна не шкодила об'єктам критичної інфраструктури, зокрема і настільки критичної, як атомна станція. Ніколи ми не обстрілюємо такі об'єкти, тим більше ті, де є населення України, хоч і тимчасово окуповане.
Пані Наталю, є інформація про те, що чи можуть бути, чи плануються бути представники місії МАГАТЕ на станції. На вашу думку, їхня присутність там може якось вплинути на плани росіян або ж на те, власне, щоби світ знав те, що там відбувається насправді?
Власне, вони там знаходяться, і минулого разу, коли фігурувала в засобах масової інформації повідомлення про те, що були нанесені удари дронами, зокрема, очільник МАГАТЕ зробив заяву про те, що будь-хто з військових сторін не повинен такого робити.
Угу.
Ну, це такого роду міжнародна дипломатія, виваженість позицій міжнародних організацій, але всьому світу зрозуміло, хто за цим будь-хто стоїть.
Якщо, дивіться, по ЗАЕС ми розібралися, по Запорізькому напрямку, розкажіть, будь ласка, яка загальна обстановка зараз?
Станом на зараз у ворога певні пертурбації відбуваються в особовому складі, вони продовжують штурмові дії. Якщо говорити про Оріхівський напрямок, як він характеризується в зведенні Генерального штабу, 9 штурмів за минулу бойову добу там було проведено, але 8 з них – це в районі Старомайорського і лише один в районі Роботиного. Це говорить про те, що ворог намагається тримати нас в тонусі, і при тому, що зараз максимум зусиль зосереджено якраз на східному напрямку фронту, і Старомайорський якраз туди ближче, це Донецька область, то повністю послабляти тиск на південному фронті, це і в район Роботиного, і район Кринок, ворог не прагне. Він намагається тримати в такому напруженні, хоч і невеликими силами, але все ж таки досить регулярно, хоча б один штурм за добу вони там проводять. Тим не менш, Сили оборони підготували відеоогляд, і, напевно, вже багато хто його міг бачити, як насправді сьогодні виглядає село Роботине.
Да, я бачив це відео.
Тобто те, що ворог намагається продати як свою перемогу, так, і розповісти, що ми зайшли в населений пункт, його навіть населеним назвати зараз дуже складно, бо населення все виїхало.
Угу.
Але ми все одно будемо боротися за наші території. Питання лише в тому, що чи варто буде, до прикладу, битися і втрачати життя військових, якщо мова йде про ось такі руїни. Там буде рішення за панівною позицією. Тобто коливання лінії фронту, люди мають це усвідомлювати, може бути в декілька кілометрів в один чи в інший бік, в залежності від доцільності проведення подальших бойових дій.
Угу.
І паніки сіяти не варто. Коли ось така ситуація відбувається, коли фактично знесений з обличчя землі населений пункт, а окупанти намагаються продати як свою перемогу, ми точно знаємо, як спланувати бойову роботу і в який момент її перевести в активну фазу.
Пані Наталю, дякую вам за включення. Це була пані Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони.